Це залізний купорос. Саме час іменно сьогодні його застосувати в вашому саду. Тому що я знаю, що не всі з осені його застосували, в тому числі і я. Я піду сьогодні буду кропити. А якщо їм не обробити, то шкідники цієї зими, вони взагалі не постраждали, вони тільки розвиваються, всі личинки збереглися, як ну, найкращому виді. І потім за літо вони дадуть 4-5 хвиль свого потомства, і вони з'їдять наші яблука, груші, вишні, сливи. Капець, що буде, да? Значить, сьогодні ми повинні взяти залізний купорос, зробити 3% розчин, а це значить 300 грамів на 10 літрів води, і обробити кущі і дерева. Коли вже ближче до весни, коли <clears throat> іще не набрякли бруньки, але от-от уже вони мають бути, тоді беремо мідний купорос, змішуємо із вапном. Це буде бордоська суміш, знову таки 3%, і обробляємо мідним купоросом. Після того, коли вже бруньки розпустилися і почали вибиратися з листочки, тоді беремо знову мідний купорос і вже 1% розчином обробляємо третій раз. А інакше нашому саду гаплик. Магазин Полісся до ваших послуг.